Друзі, доброго раночку. Сьогодні у мене раночок ранній, бо йду на фітнес, записалася. Ой, це моя очередна, не знаю, яка попитка похудіть, <laughs> похудать, того йду. Це не в нашому районі, в сусідньому можна їхати або автобусом, або йти пішки. Я вирішила пройтися пішки. Вийду, позаймаюся, вийду, <laughs> розкажу свої відчуття. Друзі, ну що, вийшла я вже з заняття, позаймалася. Добре, що взяла собі бутиль води, в прямому смислі бутиль, дивіться, яка бутилка. Бо сушить капець. Е, наче непогано, поки що понравилося. Дуже важко, але поки що понравилося. Я вирішила зайти на стадіон трішки е, погуляти. У нас тут е, на районі стадіон, звісно, я зараз вам покажу, що я трішки пройшлася, але стадіон, все залежить від влади, звичайно. Стадіон запущений, жесть. Хоча в нас, в принципі, на районі більше і немає місць для прогулок, особливо мамочкам з колясочками, з дітками. Це дуже обідно, що в нас така влада нічого не робить, в принципі. Ну, поставить хоча б якісь лавочки для відпочинку, дерев більше насадить, трішки траву нормально покосить, засадить, і вже було б набагато краще.
Так, ну що, йду вже додому, йду додому нарешті лікувати малого, лікувати дитину, бо в п'ятницю в нас перша вакцина повинна бути, але ще з лікарем не спілкувалася, не знаю, чи можна її робити після хвороби відразу, чи ні. Може, прийдеться переписатися на інший день. Ще треба попрацювати, і так як ми минулого разу не сильно наїлися шашличків, ввечері вирішили знову порадувати дитину і нажарити шашличків, і, і ще картоплю зробити з салом на вогнику. Оце такі плани на сьогодні. Погодка, слухайте, теплинь така, так тепло. Я ось одягла курточку. Капець, мені прям жарко в ній. Дуже тепло. Погодка супер, супер. Ну ось, дивіться, який стадіон. Який стадіон великий. Хіба з нього не можна зробити нормальний, щось нормальне, щоб відвідували. Дивіться, <laughs> бабулька, боже, вона тільки що навіть трішки бігла і ходить кругами. Ось, займається спортом. Класно. Великий стадіон, велике, багато місця. Але ж, бачите, все занедбано. Все занедбано у нас у місті. Так, друзі, ну що, замаринували ми м'ясце і картопельку. Е, швидко і просто. М'ясце, додали сіль, паприку, лимонний сік, шматочки лимона, спеції для шашлику і цибульки. А, і самий головний інгредієнт – це домашнє вино. І картопелька. Картопелька у нас просто з сальцем. І тут сіль і спеції до картоплі. Вечоріє вже, ми вже вийшли смажити шашлички. Сонечко сідає тут у нас дуже гарно. Ой, трішки засліпило. Так, чоловік уже тут кочегарить. Да?
Всім привіт.
Кажи ще раз, бо тебе не видно було.
Всім привіт.
Так, будемо смажити добреники. Погодка чудова. Погодка дуже чудова. Прям так тепло-тепло. п'ять годин вечора, така теплинь на дворі взагалі. Клас. Так, ну що, смажаться наші шашлички. А це картопелька. Замотали фольгою, щоб вона так не пригорала. Вона гарненько там запікається потім. І гарненькі шашлички. Подивіться, як гарно сідає сонечко, так гарно, тихо на дворі, спокійно. Ми досмажуємо, йдемо вечеряти. Щось ми сьогодні довгенько. Ну нічого. Подихаємо повітрям, полюбуємося.
Ну що, сьогоднішня вечеря в нас готова. В принципі, стандартний набір, коли на шашлички. Це лаваш сьогодні цільнозерновий, тарілочка овочів, перець, помідорчики і салат айсберг. Реально дуже смачний. Не звертайте уваги. Я все так порізала, салатик просто порвала на шматочки, гризем як кролі, він дуже смачний і корисний. Взагалі зелень корисна. Так, далі картошечка з сальцем і шашлички. Шашличків багатенько зробила, завтра чоловік на роботу візьме з собою. І завтра багато планів вдома, хатніх, і робота також, тому кажу, щоб <laughs> мені на два дні було що їсти, тому вам давати, тому багатенько готов шашличків сьогодні. Ось така вечеря і нам смачного! Вам дякую, що були сьогодні з нами, вам також гарного вечора і до зустрічі. Пока!